Ідем хутчіш, дівчата, весну зустрічати. Одягніть віночки, підемо в гайочки. Ой, на горі карчата, а в долині дівчата. Січи, рубай дерево, куди глянеш, зелено, карчата. Де й узявся Іванко, де й узявся Іванко, січи, рубай дерево, куди глянеш, зелено, Іванко. Всіх дівчат він розігнав, лиш Марійку собі взяв. Січи, рубай дерево, куди глянеш, зелено, собі взяв.
Благослови, мати, весну зустрічати, весну зустрічати, зиму проводжати.
Весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко, прийди до нас, теплом потіш, сонечко, а ти ясніш світи.
Пташок зустрічаємо з теплого краю, летіть, жайворонки, з теплої стороньки, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Весняночко, паняночко, де ж ти зимувала?
У лісочку, на пеньочку, на сорочку пряла. Пряла, вишивала, снігурів лякала, черевичком черевичком.
Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла?
Принесла я вам літочко, щоб родило житочко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб вінчались діточки.
Обрядове деревце заквітчаємо, хай здійсниться все, що бажаємо. Кожна із дівчат стрічечку зав'яже і своє бажання потаємне скаже. Я птичка невеличка, я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю Літала по полю, по полю, по полю літала. Я по полю літала,
я травку прогортала, я по полю літала, я травку прогортала, травку, травку, травку прогортала.
Я травку прогортала,
я сокола шукала, я травку прогортала, я сокола шукала, сокола, сокола, сокола шукала.
Дякуємо, веснянко, що прийшла, стільки радості принесла. Будь здорова і щаслива, одягни нашу землю шовковими хлібами, пахучими квітами, принеси щастя всім людям, зігрій теплом і щедрістю все на землі.